Всім привіт з нічної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі. Беру вас з собою, вже їдемо від сеньори, щоб не було скучно і страшно. Включаю, ну мені не страшно, додому їхати веселіше. Різнокольорові у нас такі бідони. Сортируємо мусор. Просто беру вас з собою і включаю камеру. Може, по дорозі побачимо якусь тваринку незвичайну, тому що їх тут багато. І з моїм освітленням мені доводиться дивитись прямо поперед машини, чого я там тільки не бачу. І маленькі жабки, і маленькі мишки можуть перебігати дорогу, і це все так дуже видно. Тому поїхали зі мною, можете навіть присісти зі мною поруч, мені буде дуже-дуже приємно. Щоб не було скучно, розповім про родину, куди я їжджу доглядати сеньору, ну як доглядати, вранці на годинку підняти її з ліжка, передіти, і ввечері теж передіти, але я роблю свою справу там буквально 15 хвилин, просто хочу разом з нею посидіти, поспілкуватися. Це дуже класно, мені дуже подобається. Сеньорі 89 років, 6 років тому вже вона втратила свого чоловіка, але перед цим 15 років вона його доглядала сама. 15 років крайніх років життя її чоловік просто втратив розум, і вона з ним справлялася сама. Вона дуже при світлому розумі. Вперше я бачу таку сеньору, коли я приїхала 9 років тому в Італії, то із 4 сімей, то це вперше, коли розум, коли можна поговорити. І уявіть собі, людині 89 років, і вона розповідає, що в Другу світову війну вона закінчила там щось 7 класів, і все, і вже зупинилось її навчання, тому що війна, війна, і тоді ж дуже цікаво чути від саме тих, хто це все пережив. Каже, що літаки геть бомбили, тому що якби мої, ось вони ж вже після війни народжені, свекор, свекруха і тут місцеві. А це от вперше я чую, каже, літаки прилетіли, бомбили, ховались під деревами.
Так, а потім же ж вони ото підписали договір, і німці забирали їхніх чоловіків на війну. Там батьків, кого не розповідала. І дуже так цікаво, я їй не лише там про себе щось розповідаю, а навпаки в неї випитую про її сім'ю, про відносини. Звичайно, теж з чоловіком, да, треба вжитися, і от дуже вона так прям просто ти їй щось сказав і не чекаєш відповіді, і все добре. Значить, в неї два сина і дочка. Щоб ви так розуміли, дочка взагалі не з'являється, приходить тільки в неділю там на обід <laughs> святий і все. А два сина з нею сидять, один син нема дружини, а в другого сина дружина, то тій дружині дали якби волю, і вона там заправляє всім. Що, ну, прямо вона приходить як до себе додому. У мене, звичайно, такого нема. Не тому, що я іноземка, тому що виховання таке. І я так дивлюсь на цю сеньору і думаю про свою свекруху, що, ну, ти не розумієш, що тебе чекає. Тому що, дивіться, люди вже третій місяць шукають баданте і нема бажаючих, хоча сім'я дуже хороша, дуже, вони про неї дбають, вона дуже спокійна. Я от таких дбайливих і дружніх не бачила. Ну, там я попрацювала небагато, бачила тільки 4 сім'ї, але от таких дружніх не бачила. Що я хочу сказати? От одного сина, який дружину має, вона дуже йому допомагає. З мамою дуже допомагає. І я от іменно от саме таке я бачу не вперше. І бачила і в одній, і в другій, і в третій сім'ї, там, де от був син, і дружина, і дружина от саме от подавала своєму чоловіку, подавала руку з батьками і допомагала. Це так, це от не то, що дивує, а от зараз розповідаю і якось так згадую, що є таке, що жінки теж от самовіддані, в крайній мірі в нашій зоні. Так що так, от не бачила такої самовідданості дітей, я ж кажу, дуже дружні. І ця ж невістка трішки, звісно, шокована тим, що дочка, от зараз потрібно, щоб хтось ночував, цілий день сидів, і от сини чередуються, а дочка каже, ні, ні, мені нема часу, я нікуди ходити не буду. Ну, от моя свекруха чекає, що хто ж її буде доглядати. Вже мріє, що вона буде їздити місяць в одної, місяць в Мілані, місяць в Ротонді, <laughs> місяць у нас. Ви уявіть собі, оце я живу зараз в таких умовах.
Взагалі ніхто слова не замовить. А тоді там прийде час, все одно прийде час, і буде будинок. І це я маю тоді свекруху взяти до себе в хороший будинок, в хороші умови. Ну, це трошки егоїстично, хто його знає, як буде і що буде. Може, мене там що спочатку схватить. Ну, та й таке. Так що сеньора дійсно класна, і я дуже рада, що я взагалі доторкнулася до цього антикваріату, раритету. І дійсно вона мені потрібна була. Не знайшли вони ще нікого. Ще потрібно буде приїздити ці дні. Ну, таке, як то кажуть, я зароблю собі і копійку, і настрій, і я побачу інших людей, які дуже розумно фрази говорять, дуже. І оце ось я їду, а там син прийшов, привів друга, і вони там ще після ресторану прийшли, ще доганяються, до мами прийшли, така в них точка опори є.